Національного мультимедійного тесту або програми ЗНО. І починаємо першу тему дійсні числа. По питаннях, які ви, кожен з вас зараз бачите тут. І для чого ми це робимо? Робимо для того, щоб вам полегшити участь в підготовці і написанні самих завдань тестових, підібрати такі методи, які дозволять вам якомога швидше це все зробити. Тому перше питання – це додавання і віднімання додатніх та від'ємних чисел. Ми розглядаємо в першу чергу, оскільки дітям, які починають вивчати цю тему у 6 класі, їм трошки складно. Тому почнемо, наприклад, із приклада 6 відняти 1, зрозуміло, що це 5. Для того, щоб ви в цьому переконалися, креслимо числову пряму, на ній наносимо, наприклад, точка 0, поділяємо одиничні відрізки, відмічаємо вліво і вправо, скільки ми можемо це зробити. Шукаємо число 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, підписуємо. Потім, враховуючи, якщо буде стояти в прикладі 6 відняти 1 дорівнює, то ми йдемо вліво на одну одиничний відрізок. Тут ми бачимо чітко 5. Якщо ж було би в умові написано 6 додати 1, то це зрозуміло, що ми від 6 йшли б на один одиничний відрізок вправо. Це було б число 7. Другий приклад розглянемо 3 відняти 4, бо учні не тільки середньої ланки, а й старшої школи тут можуть допускати помилки. Щоб цього не було, пробуємо на одиничному відрізку. І оскільки число 3, відмічаємо 3, і в нас знак мінус, значить рахуємо 1, 2, 3, 4 вліво. Бачимо, що зразу ж після нуля стоїть цифра мінус 1, тому буде мінус 1. В третьому прикладі, якщо мінус 5 додати 3, дорівнює, шукаємо на числовій прямій число 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Але до цього числа мінус 5 необхідно додати 3 одиниці. Вправо рахуємо 1, 2, 3 і рахуємо від нуля, це значення мінус 2, тому і записуємо мінус 2. Якщо в прикладі, наприклад, мінус 3 і мінус 4, мінус 3 в нас є ось тут, мінус 3 ця точка, мінус 4 рахуємо вліво на 4 одиничних відрізка 2 і 4. Це відповідає значенню мінус 7. Таким чином, Зрозуміло, що, використовуючи числову пряму, легко виконати додавання та віднімання. Але інколи буває в нас приклад, наприклад, п'ятий, де написано 5 відняти мінус 2. Тобто, якщо в нас є подвійний мінус, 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 тоді це дорівнює плюс. Дивимося, що означає мінус-мінус. Тоді записуємо 5 плюс 2, отже, це дорівнює 7. Тому для себе можна взяти в рамочку і виділити цю формулу, де мінус-мінус. Аналогічно до завдання додавання та віднімання цілих чисел ми можемо виконати множення та ділення. При множенні множення та ділення потрібно важливо дізнатися, який одержимо при цьому знак. Якщо ми візьмемо два плюси або два мінуси при множенні, при діленні 2 плюс ділимо на плюс, мінус ділимо на мінус, то в цьому випадку ми отримаємо тільки знак плюс. Якщо ж ми будемо брати числа при множенні з різними знаками, мінус на плюс або плюс помножить на мінус, або при діленні аналогічно, то одержимо знак мінус. В цьому випадку буде знак мінус. Це важливо і, наприклад, 2 помножить на 4 – 8, мінус 1 помножить на 6, різні знаки, додатні одне число, друге від'ємне, отримає мінус 6. Якщо ми візьмемо мінус 2 помножити на мінус 4, то, зрозуміло, це буде знак плюс 8. Таким чином, я сподіваюся, що цей підхід з використанням координатної прямої чи числової прямої вам допоможе зрозуміти і при обчисленні інших цілих чи раціональних чисел, який буде знак. Далі перейдемо до другої частинки, де ми використаємо так званий спосіб метелика при додаванні звичайних дробів. Наприклад, 3 сьомих додати 4 п'ятих дорівнює, причому в нас дроби з різними знаменниками, тому я просто пропоную ще раз переписати, щоб можна було пояснити вам, де тут буде цей спосіб метелика. Що ми робимо? Ми ось так виділяємо, наче крильця метелика, Внизу, щоб виконати додавання, знаменники ми перемножаємо, отримаємо 7 на 5 буде 35. Тут робимо, наче вусика метелика, 5 множимо на 3 буде 15, 7 множимо на 4 ставимо 28 і між ними ставимо той знак, який стоїть між дробами. 15 додати 28 одержуємо. Отже, в результаті виходить 43 35. Аналогічно можна отримати приклад і при відніманні звичайних дробів. Ще раз переписуємо. Я думаю, що кожний принцип метелика вже зрозумів. Виділяємо крильця, тобто множимо тепер знаменники. 9 на 7 це буде 63, 7 на 4 – 28. Відмічаємо вусика метелика і в другому буде 18. Таким чином виходить 28 додати 18, будемо мати 46 60. Так, і я тут допустила помилку, бо стоїть знак мінус, а я виконала додавання. Нічого, підправимо. Того виходить 28, бо тут знак мінус, відняти 18 дорівнює 10 63. Хочу сказати, що метод метелика можна і застосовувати, наприклад, коли в нас мішані числа. Наприклад, 1,2 відняти 4 п'ятих. Для цього перетворюємо мішане число в неправильний дріб. 3 множимо на 1, додаємо 2, це буде 5 третіх, відняти 4 п'ятих. Створюємо крильця у метелика. Внизу перемножаємо 3 на 5 – це 15. Далі 5 на 5 – 25. 3 на 4 виходить 12, між ними ставимо знак мінус. Отже, отримали 25 відняти 12, маємо 13 п'ятнадцятих.
Як ви бачите, що застосування цього методу, коли починають діти у 6 класі вивчати ці додавання дробів з різними знаменниками, їх зацікавить те, що вони формулюють крильця і будують сам метелика. Тому і цей метод називається методом метелика. Я сподіваюся, що даний спосіб допоможе і старшокласникам, коли вони будуть готуватися до проходження своїх тестів по завершенню середньої освіти. Наступну тему, яку ми зараз з вами розглянемо, щоб допомогти і виконати легко і швидко виконувати дії в обчисленнях, бо ви знаєте, що під час проходження національного тесту використовувати будь-які гаджети забороняється, тому шукаємо інші способи, як для цього треба обчислювати під час тестів, щоб було швидко і ви не помилилися. Тобто шукаємо методи швидкого рахування. Розглянемо перше, коли мова йде про множення і ділення на 2. Зрозуміло, що при множенні, наприклад, 154 на 2, тут без будь-яких питань перемножаємо. Цей метод є простим і нічого складного немає. Аналогічно, якщо ми виконаємо ділення. Розглядаємо множення і ділення на 2 і розглядаємо парні числа. Я думаю, що кожен пам'ятає, що таке парне число. Це те, яке закінчується парними числами 0, 2, 4, 6 і 8. Це просто, і ми виконуємо його ділення. Але якщо ми виконуємо ділення, якщо парне число, то ми отримали швидко ціле число. Якщо ж ми візьмемо непарне, оце в нас було парне при діленні, тут питань не виникає ніяких. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, 155 і будемо ділити на 2, тобто непарне число, то бажано 155 або непарне число розписати на суму парного числа і одинички. Ділимо на 2. Тоді, відповідно, ділимо парне число. От ми поділили в першому прикладі ділені на 2, ми отримаємо 77, а 1 поділити на 2, то, зрозуміло, це буде 1 друга, тобто одержала 77,5.
Другу частинку починаємо множити на 2. Множення на 4. Множимо на 4. Наприклад, 347 необхідно помножити на 4, то пропоную 347 спочатку помножити на 2, а потім ще раз отримане число помножити на 2. Множити на 2 у вас завжди вже здорово виходить. 7 на 2 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо, тут 8, 9, вийшло 694. І далі множимо ще раз на 2 і отримаємо 1388. Аналогічно виконуємо ділення на 4. Розглянемо, наприклад, парне число. Парне ділимо на 4. Парне. Наприклад, 348 ділимо на 4. Для цього спочатку 348 поділимо на 2 і ще раз поділимо на 2. Оскільки ділити на 2 в нас це вже виходить набагато краще, тому це буде 174 ділимо, поділивши на 2, отримали 174, і ще раз ділимо на 2 і маємо відповідь 87. Тобто, якщо парне число ділиться на 4, то ми ділимо один раз на 2 і ще раз ділимо на 2. Далі розглянемо, якщо в нас непарне число, що в даному випадку робити. Розглянемо, наприклад, ділення числа 347 на 4. Тоді пропоную спочатку 347 записати через суму парного числа і одинички і ділимо на 4. Таким чином, одержимо 346 поділити на 4, а ми вже це виконували, і 1 четверта, ну, зразу перетворюємо в десятковий дріб, бо кожен з вас знає, що під час проходження тесту треба всі результати записувати у вигляді десяткового дробу. Тепер ми маємо 346 парне число і виконаємо таким способом, як виконували тільки що парне. 346 ділимо на 2 і ще раз потім поділимо на 2 і одержимо плюс 0,25. Цю частинку ми не забуваємо.
Не залишаємо її. Ділимо 346, ділимо на 2, одержимо 173, яке ще буде ділитися на 2, плюс 0,25. І знову ми отримали 173, ще раз непарне число. Отже, йдемо 172 плюс 1 ділимо на 2. Маємо 80, якщо 172 поділити на 2, одержимо 86, 86 плюс 1 друга, я загубила, вибачте, 0,25 дорівнює 86,5 плюс 0,25. Таким чином одержали 86,75. Далі попробуємо наступний метод, це множення на 5 і ділення на 5. Це все в нас проходить в третій частині, де ми шукаємо швидкі способи множення та ділення. Отже, розглядаємо наступний варіант множення на 5. Множення скорочую на 5. Що для цього треба зробити? Візьмемо приклад, наприклад, 129 помножити на 5. Виконаємо 129 на 5, як було, але і чисельник, і знаменник домножимо на 2. Для чого ми це робимо? Щоб ми отримали 129, яке помножиться вже на 10, а потім поділимо на 2. Таким чином, одержимо 1290 поділити на 2, при діленні одержимо 645, бо при діленні на 2 у вас не виникає ніяких питань. Далі, якщо в нас є це саме, наприклад, число 129, треба ділити на 5. Що ми зробимо в цьому випадку? Аналогічно. І чисельник, і знаменник помножимо на 2. 5 на 2. В чисельнику множимо 8, 5, 258, в знаменнику 10. А при діленні числа на 10, зрозуміло, ми з правої частини виділяємо число, кому ставимо, але так, щоб після коми була одна цифра, оскільки один нулик у нас стоїть у знаменнику. Наступне Це ми розглянули ділення на 5 уже, то було множення, це було ділення на 5. Розглядаємо наступне. Наприклад, якщо потрібно помножити двоцифрове число на двоцифрове. Наприклад, 93 помножить на 29. Що ми робимо? 93 залишаємо без змін, а 29 представляємо у вигляді 30 відняти 1. Тоді перемножаємо дане число перше 93 на 30, тут буде 0 і множимо на 3 – 9, 3 на 9 – 27. Але ще необхідно відняти 93. Тоді ми отримаємо результат 2697. І наступний спосіб, який ми будемо розглядати, ми розглянемо множення двоцифрових чисел на двоцифрових, але близьких до числа 100. Наприклад, 98 помножить на 99. Ми це множення розглянемо двома способами. Можемо розписати 98 як 100 відняти 2, що множиться 99, 100 відняти 1. Тепер перемножаємо 100 помножити на 100 – 10 тисяч, 100 помножити на мінус 1 – мінус 100, 2 на 100 – мінус 200 і мінус 2 помножити на мінус 2 – плюс 2. Таким чином, 10 тисяч відняти 300 у нас виходить і додати 2. Одержимо результат 2000, ой, перепрошую, 9702. 10 тисяч відняти 300, 9700, але ще додаємо 2, вийде 9702. Цей самий приклад можна розглянути трошки іншим способом. Я пропоную його вашій увазі. І так, під 98 записуємо 100 відняти 98, одержуємо 2. 99 ми записуємо 100 відняти 99, одержуємо 1. Тоді множимо тут далі 2 на 1, це буде 2. І вверху переходимо.
2 додати 1, рахуємо, це дорівнює 3. І 100 відняти 3 дорівнює 97. Таким чином, я перенесу оце дорівнює аж от сюди. Ми одержуємо 9702. І це є теж один із способів множення двоцифрового числа на двоцифрове. Далі перейдемо до розгляду задач на відсотки, у яких приріст величини на кожному етапі буде змінюватись. Для цього познайомимось із завданням, наприклад, із задачею, яку ви зараз бачите. Заробітна плата робітникові спочатку заробітну плату робітникові спочатку підвищили на 10%, а через рік знову підвищили на 20%. На скільки відсотків підвищилась заробітна плата робітника в порівнянні із початковою? Я пропоную вам застосовувати ось дану формулу і не йти спочатку, не знаходити, яка стала заробітна плата, коли підвищили на 10%, отримали якийсь результат, потім від того результату знов підвищуємо на 20%. А коли ми застосуємо цю формулу, то ми зразу отримаємо результат, і це буде набагато швидше. Отже, якщо спочатку якась була заробітна плата, це А нульове, підвищили на 10, то в дужках і записуємо 10, що ділиться на 100. Потім підвищили на 20, 1 плюс 20, що ділиться на 100, дорівнює. Далі початкова сума. Я на хвильку зупинюсь, бо хочу сказати таку фразу, щоб ви повинні запам'ятати, що якщо заробітна плата чи щось інше, якась дія збільшується, то ми ставимо в дужках плюс. Якщо ж змінюється в зворотньому порядку, тобто зменшується на 20%, якби було отут через рік понизили на 20%, наприклад, це не дай Бог, щоб так було, то в дужках треба було би писати мінус. Тепер кожен з вас знає, що 10 десятих – це 1 десята, 20 10 сотих 1 десята, 20 сотих – це 2 десятих. Тому 1 ціла плюс 1 десяту – це 1,1 помножити 1,2. Якщо 1,1 на 1,2 перемножити, це вийде 1,32, що множиться на початкову заробітну плату. Таким чином, тепер ми те, що ми отримали 1,32 А нульове, відняти початкову заробітну плату, бо в задачі сказано, на скільки відсотків підвищила заробітна плата, ми отримаємо 0,32, що множиться на початкову заробітну плату. І звідси 0,32 перетворюємо у натуральне число і отримуємо, що заробітна плата підвищилася, збільшилася на 32%. Таким чином, на нашому занятті ми розглянули всі питання, які ми виносили на сьогоднішній зустріч. Я вам дякую, що ви були зі мною, і вдалого вам дня. До зустрічі через тиждень.